А так, по центру стола поставив.
У мене
Було красиво в кадрі. Так, таке питання. Коли ви її брали? За скільки?
е, років п'ять назад сто п'ятдесят доларів.
сто п'ятдесят доларів. Ви де купували, в нас чи за кордоном десь?
Тут у нас е, Техносвіт.
Техносвіт, на Западній Україні.
Да, да. Фірма те, е, Техносвіт, е, і причому не на ринку, а магазин був на Комарова, ну я не знаю, де, де зараз той магазин, бо вони декілька разів переїжджали.
сто, сто п'ятдесят доларів. Вона у вас п'ять років. Що чинило в ній за п'ять років?
Поки нічого.
Нічого не чинило.
Тільки, тільки точу пилки.
Ну, це, це, це розходник.
Да, це, це, це розход.
Я маю на увазі саме мотор, кнопка там, щотки.
Поки що, поки що вона не давала збою мені поки що ніяк.
Нічого не давало.
Да. І раз в місяць я кладу сходи, то повних сім-вісім днів вона працює. Це цей місяць.
Тобто в місяць вона неділю працює, кожен місяць неділю вона працює.
Десь, десь так, да, десь так. Тому що е, <clears throat> є етап обрізки, коли багато пази, то вона кожен день працює, а потім, коли установка, от я сьогодні чотири рези зробив і поклав чотири сходини.
Ну так, да, як коли є.
Я, як коли, да.
Так.
Але без неї сходи я покласти реально добре не можу.
Так, який тут діаметр диска?
сто дев'яносто.
сто дев'яносто диск.
сто дев'яносто міліметрів. Да, да.
Да. сто дев'яносто. Тобто її для, для дерева, для столярки рекомендувати можна.
Однозначно. Однозначно. У мене перед цим була е, фірми Темп.
Так.
Там чуть більший диск, рідний причому. То коли я пилив лінію, на три-чотири міліметри робило хвилю, бігало і дуже сильно виривало.
Бігали? Да.
Тобто це ну, не порівняти. То навіть дрова не знаю, чи добре тим пилити.
Ну, я, я от знаю, я, о, скажу так, удивлен, що ви кажете, що рідний диск. Обично рідні диски завжди викидає, бере щось нормальне. А тут рідні диски пили ще дуже добре.
І, і пили він е, в основному призначений для подовжної, подовжнього пиління. Він пилить і поперек, і все. Но коли я кажу поперек, то от робить там чуть-чуть такі зубчики. Тому я купив за тридцять євро, маю інший.
З мелким зубом, да.
Да, там, по-моєму, на, на сімдесят два, ну я забув скільки. Ну, біля цього зубчики.
Ну, то есть, під, як під яку роботу? Ну, сам, ну, сам апарат хороший, його можна рекомендувати, так?
Як під яку роботу? Да, да, да.
Це дуже добре.
Що ви кажете? У паспорті що написано?
Написано, що е, англійська зборка.
Ну, я бачу тут, е, до речі, от дуже от воно надіжно, от оця штука, оця штука, я бачу, дуже грубий, і сама бошка, ну, грубий метал. О,
Ну, да, відповідно, нічого не дребіжить, воно нормальна опора.
бо я знаю, як, як правило, на таких бюджетних тут тоненьке і сама оця пластина тоненька.
Да, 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 да,
Що, що я звернув увагу, це, скоріш за все, це англійська зборка.
да.
Пилочка. Дуже добре.
Реально робота.
Я знімаю.
Ти знімаєш?
Да?
Вже?
Да? Я виріжу лишнє, ви не переживайте.
Ну, допустим, от мені, коли я сходи обрізаю, я можу і пряму лінію дуже точно обрізати. До міліметра я собі, деколи навіть до пів міліметра. Я точно виставляю. От показуємо спочатку пряму лінію. Оце може до пів міліметра лишитися, тобто зубчики не розривають, чим е, зручно.
Да.
Буває, що на сходинках мені треба пиляти криву лінію, коли бетон кривий. Тоді я собі малюю лінію криву, так як воно йде бетон. Виходжу собі сюди на низ, і тоді лінійку не прикручую, а просто кладу, стартую так, як мені треба. Лінійку трохи зміщаю, і я собі по лінії вже можу зробити і не пряме, а якесь заокруглене. Оце е, перше,
Тобто, дуже, дуже тоненько пили і не рве.
ну, ти зніми, от, от рез.
Наш рез. Чистенький рез.
Тут чуть-чуть вириває, але це коли внизу, то воно значення великого не має.
То не страшно. Да, і я полосочку тут зніму. Наскільки воно тоненько.
Да, полосочку теж, бо це теж велике значення має. Я собі можу.
От. На, наскільки воно тоненьке. Там прям до пів міліметра прям, на волосок.
Да.
Дуже добре.
І це дивись, яка пилка. Бо коли я кладу багато зубку, тут всього дванадцять зубів.
Так.
Ну це рідна, та вона продавалася з пилкою. А коли кладу багато е, зубку, вона дуже чисто пилить тоді торець, що практично шліфувати не треба. Бо тут лишається чуть від цього маленькі такі рівчашки. І зашліфовувати, коли воно в торці, дуже складно. А тією я взагалі чисто можу.
Бо я бачу, ви тут собі п- прорізали паз.
І зробив цей, да, бігунок.
Так? І, і тут прикрутили е, планочку для того, щоб воно бігало по пазу.
Все воно бігає, я кажу, і, і ідеально рівно я можу відпиляти.
О, дуже добре.
За рахунок е, зміни глибини я собі можу робити е, пази, можу робити четверті любої практично глибини. Бо на сходи я використовую паз глибиною десять міліметрів. І я, е, так як ясен дуже твердий, фрезером не можу зразу двадцять міліметрів ширини і десять глибини зробити.
Угу.
Я роблю надпили цим. Знімай. Ну, це щоб було зрозуміло, що я любої ширини можу, любої глибини і любої форми робити пропил.
Да.
Це теж дуже зручно.
Ви робите не пропили, а фрезером вже доводите.
Да, коли дуже точно треба, там, щоб е, тут сходинка туди зайшла, вона має точно двадцять, а деколи буває двадцять з половиною міліметрів.
Ну да, да, воно завжди.
Стандартна фреза зробила двадцять, а це не, не йде. Тоді я там змістив і фрезером прочистив, щоб це туди заходило.
А, дуже добре.
Відповідно, четверть так само я теж можу, ну, воно якби частина пазу. Що ще вона робить? Дуже чітко робить вона, кут міняє отак. І коли мені косу сходинку треба підпиляти, або під сходинку точніше, то я можу
Ну, під сорок п'ять під углом запилити, да.
будь-який кут собі запилити теж. Пиляти не буду, але ця пилка це може робити. І ще, що я нею роблю, часто роблю, то, що мені лобзик не може зробити, фігурні, наружні, закруглені е, лінії. От зараз я покажу.
А ну секунду. Зараз по- поко- показуємо полукруг, так?
Полукруг, тому що е, лобзиком, ну, прорізати можу, але він завжди втече й не буде дев'яносто градусів.
Да, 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 да.
От. А за рахунок коротшої лінійки я
Зараз я з цієї сторони став.
отаку кусочками можу зробити собі заокруглений любого радіусу, тільки потім підшліфувати,
Да. І буде, і, і, бу-, да, і буде дев'яносто градусів. То есть.
і воно чітко буде дев'яносто градусів. В чому
Да, ло-, лобзик завжди пилка з-, закидується вона.
закидує, да, да, да. Оце основні операції, які ця виконує, і це мені, ну, п'ятдесят відсотків того, що я роблю, вона забезпечує.
Тобто ви займаєтеся столяркою сходами, і вона вас виручає під...
Ви без неї сходи не покладеш добре.
Так.